Як народжується веселка? Щойно скінчився теплий літній дощик. Виглянуло сонечко і засяяло на блакитному небі. А в кожній квіточці на галявині, як у маленькому будиночку, прокинулася крихітна фея. Годі спати, продзвеніла фея на ім'я Дзвіночка і весело випурхнула зі свого будиночка. Подружки, вилітайте! Будемо танцювати, покликала вона. І з кожної квіточки з'явилися її сестрички феї. Уся галявина була вкрита великими прозорими краплинками, що сяяли на сонці, як діаманти. Феї придумали веселу гру танцювати на цих краплинках, ніби на маленьких батутах. Стрип-скок з однієї краплинки на іншу. Як же це було весело! Галявиною полинув дзвінкий сміх маленьких фей, схожий на перелив срібних дзвіночків. І раптом сталося диво. Коли дзвіночка голосно розсміялася, з її вуст вилетіла крихітна червона іскорка і полетіла вгору. Фея з подивом подивилася їй услід. Її подружка теж засміялася, і з'явилася помаранчева іскорка. Незабаром усе повітря наповнилося різнокольоровими вогниками сміху – жовтими, зеленими, блакитними. Кольорові іскорки закружляли у веселому танку, а потім одна за одною полинули високо-високо в небо, просто до сонечка. А в небі іскорки взялися за ручки. Червона знайшла помаранчеву, помаранчева жовту і так усі по черзі. Вони вишикувалися у довгий, яскравий, різнокольоровий місточок. Так від щасливого сміху фей народилася веселка. Усі мешканці галявини, і метелики, і сонечка, і навіть старий буркотливий жук вийшли подивитися на це диво. Тепер ти знаєш секрет. Кожного разу, коли після дощику бачиш у небі веселку, знай, це маленькі феї граються і їхній радісний сміх розфарбовує небо.